Санаторій Молдова. Як бачите, майже третину <laughs> місця на парковці займають автобуси, які спеціалізуються на довезенні відпочиваючих з вокзалу до санаторія. Це санаторій Батьківщина. Батьківщина найбільш заселений санаторій в Трускавці. За який би період ми не взяли, за останнім часом це найбільш заселений санаторій. Молдова, далі Ріксос видно. Ой, Батьківщина ще раз кажу, та ввечері тут вікна горять. А, і ще трошки Батьківщини з такого ракурсу. Підійдемо навіть до фонтану ближче, подивимось. В фонтані колись жила риба. Зараз її там нема. <laughs> Я розумію, її просто виловили. А, риби нема вже тут. Ну, з іншого боку, я не кажу, що це було добре, коли тут жила риба, ясно, що там риба не має жити. <laughs> Але був час, що тут жила риба. Йдемо зараз на кота подивимось, якщо кіт захоче з нами розмовляти. Я знаю, нам в коментарях напишуть, що кицька, бо вона триколірна, що не кіт. Але кіцька була б більш лагідна і не втекла так від нас, то кіт. А? Санаторій. Батьківщина. Альтанки. Дуб. Праворуч їдальня. Пройдемось туди до дороги. В той бік, щоб піти, там далі об'їзна Трускавця. Та, об'їзна Трускавця чи не єдина з об'їзних, яка отак повністю зроблена. Ви ж знаєте, об'їзна Львова, вона до кінця не дороблена. Як поінформував мене YouTube канал Залізнична Україна, до речі, підписуйтесь на Залізничну Україну. Об'їзна Києва, вона теж не дороблена. Об'їзна Трускавця, вона зроблена, повне кільце зроблене. Це цікаво. А туди, бачите, якщо піти, можна вийти до об'їзної. А тут був зелений театр, була сцена, було гарно. Потім тут ріс ліс. Зараз ліс вирубали. І лишилось. Лишилось то, що лишилось. Там далі видно Трускаву. Трускава не працює. Ну, не працює, але, на щастя, її поки що і не розібрали. Ой. Ну і що, і Батьківщина, і Молдова.
Батьківщині Молдові завжди дуже зручно попасти в один кадр. Вони знаходяться відносно поруч. Бачите, як цікаво, наша батьківщина і країна Молдова знаходяться поруч. Так само санаторій Молдова і батьківщина теж знаходяться поруч. Так, це тільки частина, ми бачимо там далі. Після такого поворотика будинок триває. Та не підемо. Давайте прогуляємося трошки в напрямку до Молдови. Подивимось, що в Молдові. Біля Молдови нового. Та, ви знаєте, що СПА, то, що було Молдова, воно вже не Молдова. Та маєте знати, ми ж там про це розповідали і писали вже. Вже СПА не Молдова, а СПА Трускавець. Ну, тут літом все зеленіє, буде гарно. Тут колись то було літом так гарно, я пам'ятаю, що навіть на цих плитках трава виросла. <laughs> Настільки гарно все зазеленіло. Видно спа. Станом на зараз, я вже казав, це спа Трускавець. Це не спа Молдова. А ліворуч територію санаторію Батьківщина кілька разів намагались облагородити, вже навіть на моїй пам'яті. Тут і дерева вирізали, і косили, і рівняли, і намагались щось нове гарне посадити. Але воно ніяк не виходить, щось воно не приймається. І ця стежка веде від Батьківщини прямо до бювету. А через 50 метрів вона ж таки буде вести від Молдови <laughs> до бювету. Бо там жарти жартами, колись теж один чоловік каже: напишіть, покажіть дорогу від Батьківщини до бювету. Ну, я пройшовся. Причому сказав, оце Молдова, оце все це. А він потім пише, а від Молдови. Ой. То тепер, знаєте, <laughs> як в цьому анекдоті, та знаєш. Ну добре, не буду, щоб ніхто не образився. Цією ж стежкою можна йти від Молдови. Просто починати треба не тут, <laughs> де я йду, а там, де я дійду до жовтого магазину. Йдеться так само.
Жовтий магазин років 5 вже не працює. Знаєте, так буває, мені здається, що він... Тобто, іноді мені починає здаватися, я знаю, що ви мені напишете на слово здаватися, але я ж продовжу думку все-таки. Іноді мені видається, що це все якось чи наснилось, чи я сам собі вигадав, що жовтий магазин працював, що верхній бювет працював, що там гуляли тисячі людей, що Рубін, Янтар, Алмаз працював. Іноді мені видається, що цього не було, що це я собі таке придумав. Ну, то уявіть собі, та? Таке буває. Ну, але ж це було, правда? Ну, напишіть, хто це теж пам'ятає. Як це працювало, як тут були тисячі людей. Як ще треба було схитрувати, щоб поселитись десь. Як ще треба було схитрувати, щоб десь поїсти. Таке було. О, до речі, ми заходимо. Зона санітарної охорони. А такі стовпчики є по всьому Трускавцю. Молдова. Ліворуч батьківщину видно. Гарно в Молдові, тихо. На клумбах квіти починають виглядати. Колись термометр годинник працював на Молдові. Бачу, зараз вони вже не працюють. Прапори України, Молдови та Євросоюзу. Позрізали ці всі ялини. Я розумію, їх зрізали, бачите, вони хворі були. От ті, що лишились, вони теж хворі. Посадили нові дерева, посадили сакуру. Ну, наскільки мені мої знання з біології дозволяють от по цьому стовбуру, по тому листочку визначити, що це сакури висадили. Та будуть гарно і доречно сакури біля Молдови. Насправді це буде гарно і доречно. А, ти, власне, Молдова.